Ребята, З вами я, Артур, і ми сьогодні будемо нове Хамстер Комбат. Перша, звичайно ж, це. Карточка, це мем Коін. Мемкоін. Друга карточка це. Аті команда, третя карточка це звичайно шо спешл, не глобал, як ви кажете, а карточка трошки пониже. Карточка не глобал. А...

я клямова. На аккаунт. Все. Левел повышенный. Ок. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. С вами был Артур. Всем пока.